Василь Бабак разом із дружиною у цій квартирі живе вже 36 років. У роки Радянського Союзу козирок магазину їх не турбував, адже був побудований згідно з усіма нормами та правилами, говорить чоловік. Потім усе змінилось.
Як стала це самостійна Україна, стали цей магазин 100 раз перепродувати, в оренду здавати, понімаєте? Зрішили підняти ще вище. Над тим козирком второй слой, повише по саме окна зробили. Ми говорили, ми не підписували ніяких бумаг, розрішення не давали. У мене собственна квартира, як говориться, вони самостійно все зробили. Вода, як іде дощ, по цих барабан, бо там всередині пустота, той козирок і второй козирок. Це вони вже зробили. Постоянно вода зараз стоїть.
Перша ніч після добудови другого козирка у цій родині була неспокійною.
Жінки плохо стало, встала ночі на кухню попити води, вже ж вона у годах. І глянула, думав, що то хто під окном стоїть. І упала. Я вот это, визвав скорую.
Потім до вигляду за вікном пенсіонери звикли та до кінця не змирились. Влітку після злив вода збирається на цій конструкції, гниє та смердить. Цьогоріч в ній навіть завелись безхребетні. Зимою проблем не менше, говорить чоловік.
Отак сніг лежить. І тає, сюди йде, і это. І він високо зроблений, бачите, де пол. Тут же він пише, все согласно документу. Вище полу не должно нічого бути.
Те, що козирок не повинен бути вище підлоги квартири, чоловіку підтвердили в управлінні містобудування та архітектури ще у 2010 році. Та на цьому все і закінчилось. Скаржився пенсіонер і у мерію теж марно. Сам неодноразово ходив у магазин поспілкуватись з адміністрацією. Приходили і до нього. Знову безрезультатно. В супермаркеті ж говорять, про проблему добре знають, але без дозволу центрального офісу нічого зробити не можуть.
Дійсно, ми знаємо, що є така проблема. Ми писали на Луцьк, писали на наш головний офіс, що є така проблема. Вони приїжджали, щось питались зробити, в итоге нічого не зробили.
Скільки ще часу доведеться цій родині терпляче очікувати на реконструкцію козирка, невідомо. Обурені виглядом у вікні і інші мешканці будинку. Та без втручання чиновників і Феміди на зміни й не сподіваються. Катерина Мункачі, Юрій Кобів. Новини Рівного.